Бої в Кам'янському, викриття крота в повітряних силах та затримання російського агента, який коригував ворожі удари. Про це та інше у підсумках Суспільного. По 3-4 штурми на день. Окупанти намагаються просунутись в Кам'янському та форсувати річку Янчекрак. Як розповів Суспільному речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, тут ворог проводить штурми малими групами піхоти і активно застосовує авіацію та артилерію. Також намагається через річку пройти очеретом і вийти на берег, який контролюють сили оборони. За словами Волошина, захоплення Кам'янського створить для російських військ можливість завдавати артилерійських ударів по логістичних маршрутах сил оборони та передмістю Запоріжжя. СБУ затримала майора повітряних сил ЗСУ, який виявився російським агентом. Як повідомили у відомстві, окупанти завербували його через колишню дружину екс-військову, яка працює на ворога у Мелітополі. І координував його діяльність кадровий співробітник відділу спецоперацій «Альфа» ФСБ Олександр Білодєдов. Головним завданням агента був збір інформації про українську військову авіацію для подальших ракетно-дронових ударів. Відтепер затриманому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Білий квиток за 21 тисячу доларів. У Запоріжжі викрили чергову схему втечі ухилянтів за кордон. Як розповіли в Нацполіції області, організував її місцевий житель. Він у соцмережах підшукував чоловіків, які хотіли незаконно перетнути кордон, і пропонував їм або оформити опікунство над особою з інвалідністю, або ж інвалідність безпосередньо військовозобов'язаному, чи повне зняття з військового обліку, так званий білий квиток. Вартість послуг коливалася від 8 до 21 тисячі доларів. Відтепер йому загрожує до 9 років тюрми. Коригував атаку окупантів на енергооб'єкти Запоріжжя і Дніпра. СБУ затримала 54-річного агента російської воєнної розвідки. За даними слідства, монтажник однієї з будівельних компаній у поле зору окупантів потрапив, коли намагався придбати в інтернеті фальшиві документи для виїзду за кордон. Після вербування він збирав для російського куратора дані про енергооб'єкти, чим фактично коригував повторні удари РФ. За державну зраду йому загрожує довічне ув'язнення. У Запоріжжі судитимуть 5 чорних ріелторів, які привласнили 7 квартир. Як повідомили в обласній прокуратурі, угрупування організувала адвокатка і залучила до нього ріелтора та 3 знайомих. Вони підшукували у Запоріжжі квартири померлих власників та використовували фіктивні документи, оформлювали право власності на підставних осіб, після чого продавали нерухомість. У такий спосіб заволоділи 7 квартирами і завдали понад 4,5 мільйона гривень збитків мешканцям та територіальній громаді Запоріжжя.
Знімали з розшуку та допомагали уникнути мобілізації. У Запоріжжі викрили працівників ТЦК. Як розповіли в Державному бюро розслідувань, лише у 2024-2025 роках вони допомогли ухилитися від служби понад 1500 чоловіків. Зокрема, брали гроші з військовозобов'язаних, щоб зняти їх з розшуку. Перший підземний дитсадок планують побудувати у Запорізькій області. Як розповіла заступниця начальника обласної військової адміністрації Людмила Бухаріна, він буде розрахований на 200 дітей. І зведуть його за кошти з держбюджету. Нині розробляється проєктно-кошторисна документація. Аби прибрати вроджену ваду серця, зупинили його на 4 хвилини. У Запоріжжі провели складну кардіохірургічну операцію 12-річній дівчинці Алевтині. Вона народилася з отвором між правим та лівим передсердям. Під час 4-годинної операції лікарі зупинили серце дівчинки, з його тканин закрили отвір. Кардіохірург обласної лікарні В'ячеслав Осауленко каже, дитячі вади серця залишаються актуальною медичною проблемою. З 1000 дітей в Україні вони зустрічаються в понад 20. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.